Не встигла чорна Infiniti QX70 від нас поїхати, як біла приїхала на регулювання клапанів. Що цікаво, що тут пробіг 123 тисячі кілометрів, 77 тисяч миль. І вже потрібно регулювати клапана. Ну, тобто по всім признакам клапана. Людина вже свічки поміняла, катушки місцями міняла, нічого не допомагає, двигун трусить. Зараз покажу картину по пропускам. І машина 15-го року. Тобто ось такий трішки вже новіший салон. Ну, от підрульові, це S, QX70S. Тут підрульові перемикачі є. Ось стільки пропусків насипалось. І відчувається, що і на газу, і на бензині вона посмикується. Ось який салон. Чорна, чорна стеля. Правда, не алькантара, звичайна тканина, але чорна. В общем, що цікаво? Мені цікаво, що пробіг такий невеликий і вже клапана. Причому це ж не весь пробіг на газу. Це на газу тисяч 60, зі слів клієнта, вона проїхала, 50-60. Тобто до цього в Америці вона на бензині їздила. Тут питання, на якому бензині? В общем, якщо раніше на цих більш старіших європейках я б не сказав, що на якійсь потрібно регулювати клапана, якщо вона сотку на газу не проїхала, а в цілому там, щоб пробіг був під 200, там 180, 200, із них 100 на газу, тоді правдоподобна картина, що потрібно регулювати клапана. А тут 123 тисячі, із них на газу 50-70, і вже потрібно регулювати клапана. В общем, цікава історія, тому я її знімаю, що навіть <clears throat> ми, порегулювавши не один десяток таких машин, от це така з найменшим пробігом, що 50-60 на газу і всього 123 тисячі, і вже потрібно регулювати. Що цікаво, що це у нас S, але гальма стоять ось такі звичайні. А це нібито не S, от. А гальма тут стоять, не знаю, це, можливо, сам клієнт вже доставляв такі от, бачите, супорта натуральні, не так, як у деяких Тесл не перформансів стоїть просто така накладочка червона. Підходиш, думаєш, що круті брембовські там тормоза, а воно просто китайська накладка. В общем, будемо зараз регулювати клапанці.
Проїдусь на ній. Потрібно мені для розуміння того, що з нею відбувається, проїхатися. І ходову послухати, тому що ще клієнт замовив потім ходову подивитися, щоб я міг слісарям сказати, що я відчуваю по ходовій. Тому буду зараз робити тест-драйв. Заодно цікаво, як їде S 15-16 років. До речі, по помилках. Є тут помилка в коробці. Це перед тим, як ми почали цю машину робити, я хочу собі соломки підстелити. От бачите, Vehicle Speed Sensor обрив. Бачите? Тобто, якщо що, то це не ми. В АБС є помилочка. Ну, інші такі неважливі помилки, там Дістронік, не Дістронік, а цей Парктронік. Дістроніка тут нормального немає, судячи з кнопок. Активного круїзу немає в цій машині. Так, тут по акумулятору. В общем, ми зітремо ці всі помилочки. Подивимося суміш, яка у нас на газу, на бензині. Це ми все подивимося. Як відрегульований ВВЕЛ, як вона заїхала, як вона від нас поїде, як вона їде. А то повторюю, що одну таку зробили, ну не таку, а Жешку G37 S-ку. І клієнт починає розповідати, що їхала вона краще, от мені здається, мені це, мені те. Їде вона нормально, абсолютно. Заїхала трояща, виїхала, мотор працює рівненько, але він стверджує, що вона там на секунду не 7 чи 6, а 8. Ну, він не заміряв, але по його відчуттям, що вона їде гірше. Тому тепер я проїжджаю, щоб відчувати, як їде. Ну, при тому помилок в ній ніяких нема, мотор не труситься, от нібито їде гірше. Ну, не знаю, можливо, він поїздив на якійсь Теслі, там де розгон 4-5 секунд. І тепер йому бензинової тяги мало. Так, поїхали робити тест-драйв. Зробив невеликий тест-драйв. Ось така картина. Четвертий циліндр найбільше протроює. Наробив на бензині. На газу людина приїхала, було більше пропусків і в різних циліндрах. От. І він говорив про четвертий циліндр, що вони і свічки міняли, і катушки місцями міняли. Нічого не міняється.
По ходовці нічого такого не чую, в принципі, тихенько їде. По тому, як їде. Що еска, що не еска. Різниці не відчуваю, що та чорна не еска, що ця біла еска. Не знаю, можливо, після регулювання краще стане їхати. Зараз їде так приємно, але без емоцій. Тобто просто я вже звик, можна так сказати. Поїхали далі. Міряємо компресію в четвертому циліндрі, той, який найгірший, тому що переміряємо, вірніше, тому що перший раз хлопці наміряли 4,5. Ось така компресія по циліндрах. 9 є. Це теж небезпечний показник. Ну, якщо там дійсно 4,5, то це зовсім щось погане. А, я ж кажу, що щось наміряли. Не те, скільки?
1,5.
Скільки?
1,5.
11,5, да? Давай в другому переміряй. Другий.
Прижимав вже.
Отут другий, давай.
Кого?
О.
Кого? Чему?
Обходь так, як стояв. Обходь. От я вам і кажу, що нікому не довіряй, бачиш? Спеціаліст. Хорош! Поправ манометр. Неправильно ти виставив. Давай! Хорош! А що такое?
А ну давай.
Давай. Хорош!
Он аж не дергается. Сколько?
2,5.
Нема компрессии.
Якась не... Уже 6 раз вже поміряли.
Клапан развернула дыркой, бля.
В другому взагалі щось погано з компресією.
Артем, иди за камерой.
Давай ще з камерою подивимося, що якась непонятка.
Клапан крутится ведь, крутанулось и пиздец.
Можливо, клапан прокрутився, тому що перед цим вроді як міряли було 9, а зараз показує 2. Переміряли разів 5-6, все одно 2-3 компресія. А в четвертому показувало 4,5 зі слів механіка, а зараз показує там 9-10. Якась барабашка. 5 раз переміряли. Зараз будемо камерою дивитися.
Що там? Так, нирнули в циліндр, дивимося, дивимося, намиті поршня. Можливо, тому що бензином плівку масляну змило. І така у нас компресія, тому що клапана виглядають нормально. Зараз відключимо бензонасос, капнемо масло. І ще, напевно, давай в четвертому.
Може, ще в четвертому глянемо.
Тобто клапана не виглядять згорівшими, а компресії нема. Скоріше всього, що бензин змив пленочку. Постояла вона масляна. Хорош, наверное. Та все, бо зараз вверх піде. Так, дивимося.
Це нормальні клапана.
Тут теж злегка ось тільки оцей клапан виглядає так по краям. П'ятнами пішов. Це зовсім не смертельно. В общем, но мокре все. Тобто бензинчиком залите. Ну, давай, да, для порівняння ще якийсь циліндр подивимося. Всі такі мокрі.
Буде внизу.
Ну, тут, бачите, теж мокре.
Ну там прям аж красне все тут. Таке. Це сажа.
В общем, потрібно регулювати клапана, я думаю, мірять зазори. Так, давай інші циліндри, якщо вже ми так глибоко зайшли, вже всі передивимося. Це тобі залишилося три циліндра ще глянуть, щоб сюрпризів не було.
То я наче не дивився последній.
Ну, той останній ти не дивився. Шостий.
Так і це.
Та ниряй, хватить тобі глибини. Розвертай камеру. Покрути так. Видно, що він не горілий, не горілий.
Короче, тут горілих немає. Всі кирпічного кольору. В общем, я думаю, що всі клапана будуть отакого більш-менш нормального кольору. Якщо щось буде підозріле, то я зніму на камеру. Якщо не буде нічого підозрілого, то зйомки закінчились. В общем, твоя задача подивитися п'ятий і шостий, а я поки що відключаюсь. Капнули масло в циліндр. Зараз будемо на маслі перепровіряти. Давай! О, на маслі роздуплилось. Давай зараз в четвертому мірнем ще. І потім ще раз в цьому мірнем. Ще раз капнули масло. Давай крути, міряємо компресію. Хорош! Вот оно. Яка красота на маслі сразу. Бух-бух-бух. І це каже нам про те, що, скоріш за все, просто змило пленку.
12. Давай.
Давай. Хорош. Ну, в общем, будемо міряти зазори.
9.
Думаю, що ніяких секретів тут немає. Або клапан крутиться і десь щось попадає. Або змило пленку масляну, тому що клапана виглядають нормальними. Поршня теж дірок не видно, циліндри теж не подерті. В общем, якийсь глюк. Якийсь глюк. Поміряємо зазори і будемо робити висновки. Тобто в другому і в четвертому вони повинні бути найменші. От, але якийсь щуп все-таки повинен туди лізти, якийсь там 0,04 чи. А можливо, десь зазорчика і не буде взагалі. Но клапана зараз не згоріли. Поміряли зазори і ось такі зазори. Тобто їх тут немає. Це там, де знак питання, щуп не лізе. Це у нас банк 2, ось ця голова. Так, і от та голова пасажирська з того боку. Ось такі зазори теж не лізе, не лізе, не лізе. 0,15, 0,18. В общем, капітально клапана зажаті. Не знаю, як це так. Зазвичай на цих двигунах вони трохи довше їздять.
ГРМ ще розтягнутий не критично. Тому ще вирішуємо, залишити чи поміняти. Цепочку зняли. Можливо, ми її назад і поставимо ще. Регулювання клапанів допомогло. Машина працює рівненько. ВВЛ теж відрегулювали. Чуєте? Двигун шепче. Не шелохнеться. Красота. Тому звертайтесь, кому потрібно відрегулювати. До побачення, ставте лайки.